У нашій сімейній бібліотеці дуже багато видавничих проєктів газети «День». І це не тільки соціально значущі книжкові видання, одне з яких бронебійна публіцистика, це й надзвичайно цікава знахідка, яка відбулася на форумі видавців два роки тому «Маршрут номер один». Цікавий глянець, але не той стандартний, до якого звикли українські читачі. Це так зване інтелектуальне чтиво, це журнали, які пропагують українські цінності, культуру і дають можливість подивитися на все українське через незвичайний кут зору, такий пікантний десь з акцентом на цікавих деталях. І коли ти можеш все це так дискурсивно осмислювати, історію України в цікавих особистостях, подіях, знахідках, світових визнаннях, ти розумієш, що належиш до нації, яка може змінювати цей світ на, на, на краще. Проект «Маршрут номер один» існує з дев'яносто шостого року. І дуже добре, що редакція газети запропонувала цікавий шлях до читача, до читача цього журналу. В першу чергу кожен охочий може придбати цей журнал на форумі видавців. За п'ять гривень ти отримуєш колосальну енциклопедію українознавства, але не академічного, а цікавого, яскравого, візуально привабливого. І також ці видання можна придбати через офіційний сайт газети «День». І, знову ж таки, по ціні це абсолютно доступно. Кому може бути цікавий цей проект? В першу чергу пересічному читачеві, і слід зробити комплімент упорядникам видання, оскільки кожен номер є і тематичним, і пропонує незвичайні, іноді навіть неочікувані аспекти, під якими можна поглянути на те чи інше явище в українській культурі, історії, сучасності. Також я б радила з цим виданням працювати учителям історії, тим, хто займається краєзнавством, народознавством, тому що прививати культуру учнів до вивчення історії України, до пізнання себе як українця можна таким незвичайним способом. Також для вчителів української літератури, для студентів, для людей, які хочуть розширювати свій кругозір. Прикметним є те, що видання є глянцевим, воно великоформатне, незвичайне і візуально привабливе.
Дизайнери попрацювали так, що після прочитання журналу залишається приємний післясмак подорожі, відкриття, занурення у старожитності, але вони всі мають таке нашарування ще й сучасності. Оця дискурсивність надзвичайно приваблива в цьому проєкті. І також кожен, навіть найвибагливіший читач, зможе для себе знайти ту тематику, яка йому може бути цікавою, в якій він відчуває цей інформаційний, культурний і естетичний голод. Зокрема, для жінок може бути цікавим погляд на український типаж сучасних наречених, надзвичайно цікаво, привабливо. Актуальним був випуск маршруту номер один «Мій учитель» до Дня вчителя. Знову ж таки, нестандартно тема розкривається, залучаючи як історичний фактаж, цікаві персони, так і відбувається осучаснення цієї інформації, подаються цікаві інтерв'ю, погляди відомих людей на своїх вчителів і так далі. Тобто той, хто хотів бути вчителем, після прочитання такого журналу, ну, в черговий раз підсилить своє, ну, правильність свого вибору, тому що вчителем бути це класно. І, власне, якщо кожен вчитель такі інструменти буде у своєму професійному житті використовувати, то учні до нього будуть горнутися, тому що тут багато інформації, яка не є доступною в інтернеті, там її ще треба вміти знайти. А тут вже відбився той відбір такий інтелектуальний, і це добірна інформація, яка вже настояна часом, перевірена, яка точно спрацює. І ще надзвичайно важливим є от в плані стратегії формування контенту кожного випуску це тематична актуальність і можливість осучаснювати її. І для мене особисто відкриттям був випуск, присвячений видатним українцям, які змінили світ. От навіть якщо б редакція інших випусків не ініціювала, а був тільки цей, цей випуск, от видатні українці, які змінили світ, уже цей випуск міг би, ну, от робити ту колосальну силу мотивації, пояснення, утворення певної цінності, навколо якої кожен українець, який зараз відчуває певну слабкість, зневіру десь, він може себе цим надихати. І ключова фраза цього номера я б її хотіла зачитати, тому що вона дуже Активно перегукується з тим, що сьогодні відбувається, і в контексті тих викликів, у яких опинилась Україна і кожен українець зокрема. двадцять перше сторіччя дає ж Україні шанс, ні в кого не запитуючи, заповнювати своїми культурними здобутками весь той простір, що його можна осягти. Тому що ми не засвоїли універсального коду, який базується на засадах історичної пам'яті, культури та інтелектуальній праці переосмислення. Саме тому у формулі «Українці, які змінили світ» полягає універсальне завдання для кожного з нас – змінити світ навколо себе. От такі маленькі меседжі, які присутні в кожному з випусків, можуть мотивувати людину до активної професійної діяльності, до самоосмислення в цьому світі і до того, що врешті багато змін залежать просто конкретно від кожного. І дуже важливо, ця фраза набуває такої гострої актуальності в тому, що коли є фронт той бойовий, де відбуваються баталії, захист кордонів України, української держави, в кожного з нас є свій фронт – культурний, викладацький, інтелектуальний. І якщо кожен буде підходити з цих позицій, розуміння себе як українця, який може змінювати, який може поліпшувати цей світ, який може реалізовувати свої задуми з користю для України як держави, власне, мислити себе в контексті України, то це може бути дуже вагомий такий рушій утвердження нашої незалежності, власне, виборення свободи. Дуже важлива роль, яка пов'язана із маршрутом номер один, як глянцевого видання періодичного, це його іміджетворча роль. Зокрема, вона стосується такого виміру, як українська урбаністика, міста України. І одне з перших знайомств із цим проектом відбулося, як я вже говорила, на форумі видавців. І, звичайно, що увагу привернув перший, перший такий журнал, який на очі потрапив, він не міг не потрапити, «Різдво у Львові», такий львівський випуск. І дуже добре, що потім от ця стратегія продовжувалася і можна знайти випуск, спецвипуск про Одесу, про Суми. І дуже хотілося б, щоб тут був і випуск про Кіровоград. Можливо, це вже буде інша назва, але коли кожне місто може розкритися на глянцевих сторінках культурно, історично, топонімічно, через свої характери, смаки, це знову ж таки черговий раз прив'язує жителя того міста до місця свого народження, роботи, подальшого життя. І черговий раз культивує от Імідж українського міста, у якому працюють активні творчі люди, в якому народилося багато видатних українців. І іноді дуже важливо в потрібний час нагадати через глянцеві сторінки про те, що відбувається у Львові, у Вінниці, в Одесі, Тернополі і Кіровограді. Редакції журналу «Маршрут номер один» вдається витримувати тематичну поліфонію, і це надзвичайно добре. Це такий приклад гнучкості видавничої ідеї, те, що вона є успішною, і, власне, тематика, в принципі, невичерпна. І надзвичайно цікавий і, знову ж таки, актуальний випуск журналу «Маршрут номер один». Це журнал, присвячений темі українського хутора, хуторянства і паралельно ще й села. Для мене це дуже близько, тому що я народилася в маленькому українському, дуже класичному селі на Кіровоградщині, на межі степу і лісу. І коли переїжджаєш до міста, коли в юності, студентські роки, ти мусив адаптовуватися і ментальнісно, і світоглядно, і під ті правила, під той стиль, яке пропонує місто. І коли цей журнал потрапив до моїх рук, от було дуже приємно читати переднє слово головного редактора Лариси Івшиної про цей хуторянський менталітет, тільки в позитивному плані. І десь собі думаєш таку річ, що дійсно, що кожен українець історично так складалося, він мав свій маленький хутір. Зараз у нас працює такий міф, образ, що наш дім – моя фортеця, так? І навіть якщо це маленька квартира в багатоповерхівці, це наш маленький хутірець, який працює, устаткований, обрамлений за нашими внутрішніми якимись принципами. А тут ми потрапляємо в ту концепцію сприйняття хутора класичного, те, яке має бути в єднанні з природою, без просторів, без бетону. І надзвичайно важливий акцент у журналі зроблений на тому, що відчуття хутора, воно може бути просто, ну, ментальнісне і світоглядне. Головне – це ціннісний підхід, і дедалі більше він буде набирати обертів. І це не тільки мріяння, це цілком реальні соціальні стратегії. Зараз світом володіє не просто м'яка сила, а супертонка матерія. І це вимагає перегляду усіх стандартів у ставленні до життя, до природи, яка тебе оточує, до швидкості, до параметрів світу.
Все більше людей розуміє, що бути близько в сьогоднішньому світі можна, живучи на різних континентах, а не тільки в межах однієї країни на сусідніх хуторах. Отож, певні стереотипи хуторянства собі треба руйнувати, треба контактувати. Але і головне не загубити отой маленький, відчуття маленької батьківщини, там, де ти можеш бути самим собою, і те, що зайвий раз нагадує, де ти народився і що є для тебе Україна.